Дітки, чисто і пусто – це однакові чи різні слова за значенням, як ви думаєте? Давайте розбиратися.
В нас є два слова – чисто і пусто. Давайте перше розберемо чисто. Що перше спадає вам на думку, коли ви чуєте слово чисто? Я одразу уявляю різні способи прибирання і різні засоби для прибирання. А тепер поговоримо про пусто. Що перше спадає вам на думку, коли ви чуєте це слово? Я, наприклад, подумала про пусту квартиру, про пусту чашку або пустий кошик. Давайте порозмірковуємо. Коли пусто, чи завжди чисто? А чисто лише тоді, коли якщо пусто? А коли чисто, завжди красиво? Чи може бути пустота красивою? А погляньте зараз на екран. Як ви думаєте, це чистий аркуш? А я можу сказати, що я зобразила на ньому білий сніг. А що ще могло б так само виглядати? Білила, простирадло, молоко. Так, правильно, дітки.